Гидкіше за гидке, мерзенніше за мерзенне, стандартно BBC-сове. Так звана російська служба BBC на своєму ютубі випустила британський документальний фільм «Другая сторона на лінії Путіна», який показує війну з точки зору росіян.
Масштабы человеческих страданий ошеломляют. Я наблюдал за тем, как развивается вторжение у себя дома, по телевизору в прямом эфире. Но мы видели лишь одну сторону этой войны. Я хотел взглянуть на другую.
Поки ми писали цей сповнений зневаги, жовчі та сарказму щодо стандартів BBC сюжет, сталася несподіванка. Не встиг цей фільм і кілька днів повисіти на Ютубі, як чомусь його приховали з каналу і навіть видалили із сайту новину про його вихід. Що же случилось? Незрозуміло, ніде не було жодного пояснення, хоча ті самі стандарти BBC кажуть, що у разі видалення або редагування матеріалів має бути редакційне пояснення, чому так сталося. Отак стандарти редакції виявились подвійними стандартами.
Я прочитал множество отчетов о военных преступлениях. Но, выезжая из Москвы, я толком не знал, чего ожидать.
Тож ми не дозволимо цьому пропагандистському лайну зникнути безслідно. На щастя, ми знайшли перезалив. На ще більше щастя, його якість не дуже, тому нам не доведеться дивитись на попайку у 4К. До речі, ми були б раді, якби ви підтримали нас на монобазі. Там можна зробити разовий донат або оформити підписку. Від 300 гривень даруємо скін з пам'ятником свині, а також ранній доступ до обраних сюжетів. Невдовзі там буде ранній доступ до розслідування OSINT-відділу телебачення Торонто про найвисокопосадовіший російський дікпік, який траплявся на очі Анатолію Остапенку. Посилання на нашу монобазу під відео. Дякуємо усім, хто нас підтримує. Якби не ви, то цього відео не було би. І про дікпік теж.
Меня предупреждали: не связывайся с русскими. А некоторые задавались вопросом, надо ли вообще рассказывать их версию этой истории.
Це слова британського типу незалежного журналіста Шона Лангана. Він сам вирішив дослідити російську загадкову душу в умовах загарбницької війни, плюс ретранслювати на велику аудиторію російські побрехеньки. Щоб глибше зануритись у Russian Gaze, Шон Ланган не просто побазікав з російськими окупантами про життя і смерть, але майже сходив з ними на штурм.
Но в момент, когда я уже ехал с российской армией в бой, начал думать, что, возможно, зашел слишком далеко на другую сторону.
Цей фільм викликав шквал хейту не тільки зараз, коли вийшов на ютубі російської служби BBC, а потім зник. Знятий наприкінці 22-го, на початку 23-го року, фільм у 2024-му встигли показати У різних країнах по телебаченню, зокрема у Британії, а у Австралії стрічка спричинила скандал, і на її реліз відреагувало українське посольство, бо кіно поширює кремлівські пропагандистські тези. Фільм показували на різних фестивалях. Зокрема, на Rose d'Or у Швейцарії він переміг у номінації «Новини та поточні події», а також отримав відзнаку як краща документалка на The Television de Monte Carlo.
Я нанял местного фиксера из Донецка, оккупированной территории Украины. Единственная проблема, я не знал, на кого работал Саша, на меня или на московский МИД.
Як ви бачите, місцями стрічка схожа на гумористичне мок'юментарі чи, може, на специфічний британський стендап. Просто творці забули підставити закадровий сміх, щоб дати зрозуміти, що це насправді скетч-шоу.
Я не прокремлевский, могу сказать то, что думаю. Я про-украинский.
Правда?
Я за Украину, но украинское правительство сейчас против украинского народа.
Ось так відверто і щиро сказав фіксер, який кружляв Шона Лангана по купі місць дислокації російських військових. Але Шон Ланган був готовий до усього – і до фіксера ФСБшника, і до зустрічі з російською пропагандою.
Меня предупреждали, что мне не дадут показать правду. А поток пропаганды на российском телевидении служил напоминанием, против чего мне придется сражаться.
І дивіться, як йому вдалося боротися на прикладі спілкування з окупантом, який у 2022 році воював на Київщині.
В Буче, в Ирпене были. Мы вышли 1 числа, 4 это в сети появилось. Мы сами увидели, друг на друга посмотрели, хотя этого не было, это вранье.
ООН задокументировала в Буче не менее 73 случаев незаконных убийств и казней мирных жителей. Но я понял, что в тот момент расспрашивать о военных преступлениях было не время и совсем не место.
Якщо не час і не місце, то на бібі-біса було випускати цей фільм. Ось це основне питання, яке тримає глядача у напрузі під час перегляду, адже чітких засуджень дій Росії набагато менше, ніж спроб викликати емпатію до простих російських окупантів.
Потеряли очень много бойцов при взятии Изюма. Было обидно то, что сдали Изюм.
Вы потеряли друзей?
Yeah.
Да.
Мне жаль.
Что нам надоело в этом всем, что больше всего утомляет и может раздражает.
Непонятно, когда это все закончится.
Які нещасні росіяни, майже ж герої Ремарка. Шкода, що вони все ще змушені воювати, поки всі цілі спеціальної воєнної операції, включно із недопущенням повернення культури емо, не будуть виконані.
Мы не монстры, мы люди. Мы защищаем свой народ. Мы здесь, у себя на родине. Мы хотим вернуть себе эту землю. И все. И когда мы убьем последнего нациста, тогда все и закончится.
Мы не монстры, мы просто обычные вежливые люди, которые хотят утопить мир в крові. Шон Ланган ніяк не відреагував на ці слова, просто дозволив прозвучати російському наративу про нацистів, але не лише йому.
Противника как такового ты не видишь, прикрываются мирными жителями. В городе и в остальных местах они более свободно себя чувствуют, зная, что наши солдаты как бы, ну, не пойдут стрелять по мирным жителям.
Тут теж у Шона Лангана не знайшлося жодних уточнюючих питань, як от, а що ж тоді було у Маріуполі? Наприклад, є розслідування та свідчення людей, які прямо вказують на те, що на драмтеатр скинули бомбу росіяни. Чи якщо снаряди російські, то це ж добре?
А это российские снаряды? Значит, все хорошо.
Це Шон Ланган радіє, що російські снаряди летять на українські позиції. Незалежно. Головне, що він зміг мило побалакати з російськими спецназівцями.
Поучите историю внимательно, нашу русскую. И вы поймете, что русский не хотел войны никогда. Русский не нападает, русский заканчивает войну, действительно. А могли бы спокойно сесть на гармоне, на балалайке поиграть, водки попить, поговорить.
Знаєте, що ще смішне? Ось це питання.
А каково вам? Ведь россияне и украинцы – соседи, родня.
А як воно вам, коли оце політики вас сварять?
Хотя я считаю, что украинцы нам не враги. Это наши братья. Просто временно вот что-то нашло на них, какое-то безумие, ненависть к людям, ненависть к русским, желание их уничтожить, сжечь.
Саме після цього спіча сталося дещо несподіване. На хронометражі 1 година 19 хвилин 28 секунд Шон Ланган вперше назвав російські пропагандистські тези російськими пропагандистськими тезами.
Мне очень понравился этот медик. Но, говоря о братьях-украинцах, он повторял известный пропагандистский нарратив.
А на хронометражі година 20 хвилин откровення почали осяювати Шона одне за одним.
Я отправился в оккупированные Россией регионы Украины, чтобы попытаться понять другую сторону. Но к концу своего путешествия я понял, что достиг точки, когда уже не могу сопереживать. Меня не покидало ощущение, что настоящей причиной вторжения Путина было желание не дать Украине выйти из-под влияния Москвы.
Так, все правильно, відчуття. Саме такими поняттями за стандартами BBC має послуговуватись журналіст, розповідаючи про такі теми, як війна. І це після більш як години переказування російських наративів. Він вирішив боротися з ними за допомогою слова «відчуття». А от на противагу своїм словам Шон Ланган просто дає слова російського солдата.
Путин окрестил эту войну повторением Великой Отечественной. Только вот сейчас агрессор Россия, она же захватчик.
Мы не захватчики, просто защищаем свое.
Отже, цей фільм, звісно, показав іншу сторону у російсько-українській війні, але з таким же успіхом можна було би подивитись і Соловйова. Шукаючи перезалив фільму BBC, ми наштовхнулись на цікаве відео за участі Шона Лангана під час цієї експедиції у залупу. Там він ще більш однозначний у своїх симпатіях.
I've ever seen on Western media.
Освещение этого конфликта в западных СМИ самое однобокое.
So that was why I wanted to come here. Reason, to invade a country already makes
Мы же расчеловечили русских. Вот я и приехал сюда, чтобы снять не пророссийский фильм, но просто показать вас как людей.
so that's a positive reason to support. There are some things which I think
Переглянувши це інтерв'ю, стає зрозуміло, чому фільм вийшов таким, яким він вийшов.
Если страну просят вступить в Европейский Союз, а затем и в НАТО, то это угроза для России.
if you ask a country to join the EU and then NATO, that's a threat to Ukraine EU membership, maybe NATO membership.
Они предлагают Украине членство в ЕС, может быть, и членство в НАТО. А я такой, они вообще понимают, что это приведет к войне?
And I'm thinking
Ви теж подумали про ці слова у його фільмі?
Поток пропаганды на российском телевидении служил напоминанием, против чего мне придется сражаться.
А потім виявилось, що потік пропаганди на телебаченні слугував нагадуванням його власних думок.
Мы всегда фокусируемся только на том, чем отличаемся.
politics is we're always focusing on the differences, and our leaders could bring us to war.
И наши лидеры могут привести нас к войне. Я иногда здесь задаюсь таким вопросом.
But I sometimes question that, are we really here defending democracy and freedom?
А мы здесь действительно защищаем свободу и демократию?
You know, miners have said to me,
Местные дети мне говорили, что это их дом.
this is my home. You know, this isn't a Russian invading a foreign country.
Что Россия не вторглась в чужую страну, что они хотят жить здесь.
I want to be here. This is, and I think we're not seeing that in the West.
А на Западе никто об этом не говорит.
Моралі не буде, бо не хочеться розмірковувати, чи Шон Ланган був корисним ідіотом, чи попаяним латентним русофілом, чи просто пихатим іноземцем, якому з висоти так званої цивілізованості зрозуміло, хто правий, а кого можна вбивати. Війна – це не медаль, Шоне. У будь-якому разі, якщо у житті Шона настане скрута, він завжди зможе піти працювати на Russia Today.
Что это за война смешная, 9 лет? Так что, Зеленский, не мудри, С Америкой ты нас не зли. Жить больше с вами мы не будем. Россия ближе нам всего, и жизнь положим за нее.
Думаю, эту женщину контузило.
Думаю, що Шона Лангана теж. Вантажівкове. Друзі, прямо зараз допомагаємо збирати на вантажівку для 425-го окремого батальйону безпілотних систем сухопутних сил. Транспорт дозволить батальйону покращити логістику та мобільність. Завдяки цій автівці бійці зможуть доставляти великогабаритні вантажі, одномоторні безпілотні літальні апарати та інші засоби розвідки та ураження. Ціна питання – 1,5 мільйони гривень. Посилання на збір під відео. Давайте складемо з маленьких донатів велику вантажівку.